В мене лише одне питання: як ми будемо виходити на Євро 24? Україна, група С. Звісно ж, друзі, я вірю в наших хлопців, але вже починаю задумуватись, за кого ж я буду вболівати на Євро 24. Я не знаю, друзі, за рахунок чого збірна України обійде Англію і Італію. Не знаю я. Там також на днях був вкид з трибуни стосовно того, що Україна може поїхати на чемпіонат світу. Типу щось гравці збірної Ірану відмовляються їхати на чемпіонат світу в Катар і можуть замінити на нашу команду. Але народ, чисто теоретично може таке бути. Але це відсотків 5. Як може ще одна європейська команда замінити Азію? Вийде, що в групі буде 3 європейські команди. Я більше дивлюсь в сторону того, що візьмуть якусь Новозеландію. І в цілому це буде логічно. Тому, народ, не ведіться на клікбейт, якщо вони не зроблені Playjackson. Це відео повинно було з'явитись десь тиждень тому назад. Але ви так швидко накидували лайки на кар'єру про Мудрика, що ця рубрика абсолютно вибила всі інші випуски. Отже, друзі, я просимулював всю групу збірної України на відборі Євро 24. Тут, друзі, невеличка поправка, ніде в жодному патчі не зміг знайти Мальту для FIFA. Тому в нашій симуляції я замінив Мальту на Кіпр. Я думаю, це не дуже сильно буде відігравати якусь роль, ключові команди на місці. Італія, Англія, Україна, Північна Македонія та Кіпр. В реальному житті Кіпр, Мальта, ну ви зрозуміли. А перед тим, друзі, як ми почнемо, я хочу вам нагадати, що сьогодні грає Наполі проти Роми. І загрузити на цей поєдинок ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фавбет видають бонус до 4500 гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку ЗСУ. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео. Став з розумом та перемагай. Перший поєдинок відкриття нашого відбору. Італія грає проти Англії. З першої же атаки в цьому поєдинку команді господарів вдалося відкрити рахунок в зустрічі 1-0. Дуже швидкий гол забила збірна Італії. В цій грі навіть бездоганна гра Магуайра не рятувала збірну Англії. І вже на момент 49-ї хвилини зустрічі рахунок був 2-0. А на 55-й хвилині Чіро Іммобіле зняв всі питання стосовно переможця в цій грі. 3-0 перемога збірної Англії. Збірна України приймає Північну Македонію. З перших же хвилин збірна України почала досить таки серйозно атакувати. І вже на 21-й хвилині зустрічі Маліновський відкриває рахунок 1-0. На 55-й хвилині той же Маліновський оформляє дубль. Удар був досить таки сильним, голкіпер не зміг впоратись, і по сумі зустрічі рахунок 2-0 на користь збірної України. Наступна гра: Італія приймає в себе дома збірну України. В перших матчах цього відбору ці команди здобули перемогу. Так вийшло, що на 15-й хвилині Яремчук наважився на удар, пробив і Доннарумма не зміг врятувати свою команду в такому простому епізоді. Звісно ж, така ситуація збірну Італії абсолютно не влаштовувала, і вона з усіх сил кинулась на те, щоб відіграти це відставання. Але на воротах сьогодні Бущан був просто неймовірним. Якщо не він, то поперечка. Україна могла наприкінці забити другий гол, але Зінченко трішки не влучив. Рахунок по матчу 1-0, мінімальна збірна України перемагає. І ось нарешті Кіпр проведе свій перший поєдинок цього відбору. І що найцікавіше, Кіпр виглядав досить таки непогано. Тих моментів, які вони створили до 30-ї хвилини, було б вдосталь для того, щоб забити один гол. Англія також мала шанс забивати, але Філіпсу в цьому моменті не вистачило точності.
В наступній атаці збірна Англія здобуває право пробити 11-метровий. До м'яча підходить Гаррі Кейн і не забиває. Але вже в другому таймі ми побачили зовсім іншу збірну Англії. Простріл від Стерлінга і забиває Гаррі Кейн. А на 89-й хвилині знову таки той самий нападник оформлює дубль. 2-0 перемога збірної Англії. Україна-Англія. Україна, до речі, поки що йде абсолютно без помилок. Але Гаррі Кейн просто неймовірний. Ви подивіться на цей гол. Тут абсолютно без шансів. Але збірна України не така і проста. Степаненко, 72 хвилина зустрічі, постріл, і Пікфорд не зміг справитись. Так вийшло, що знову збірна Англії наприкінці матчу отримує право пробити 11-метровий. До м'яча підходить Гаррі Кейн, і на цей раз він також не забиває. Бущан знову тягнув на гравця поєдинку. Ви тільки подивіться на ці моменти, як він рятував. Але все ж таки збірна Англії змогла забити і вирвати перемогу з рахунком 2-1. Це, мені здається, єдиний шанс для Кіпру взяти хоч якісь бали. Але вже на 28-й хвилині збірна Македонії відкрила рахунок в цьому поєдинку. Правда, зовсім скоро Кіпр зрівняв 1-1. Але все ж таки останнє слово було за македонця. Ви тільки подивіться на цей розкішний гол. Це реально просто гол красень, да ще й на 89-й хвилині. 2-1 перемога Північної Македонії. Збірна України приймає збірну Кіпр. Вже на перших хвилинах Зінченко потурбував голкіпера Кіпру. А вже через 5 хвилин Яремчук не схибив 1-0. Правда, ось дивіться, що збірна України пропустила. Тут був неприємний рикошет, але все ж таки 1-1. Українці полетіли вперед, розуміли вони, що в цьому поєдинку треба здобувати тільки 3 бали. 27 хвилина зустрічі, суддя ставив 11-метровий в бік воріт Кіпру. До м'яча підійшов Маліновський і не зміг переграти голкіпера. Потім ще був один прекрасний момент у Маліновського, але знову голкіпер. На 75-й хвилині зустрічі Зубков, який вийшов на заміну, все ж таки зміг забити 2-1. А на 84-й хвилині Яремчук ставить крапку в цій зустрічі. 3-1 перемога збірної України. Італія проти Македонії. Досить таки принципова гра. В першу чергу вона досить таки принципова для збірної Італії. Італійці забили ще до 10-ї хвилини, але м'яч не зарахували через офсайд. Збірна Італії весь поєдинок не злазила з воріт Македонії, але все ж таки пробити голкіпера сьогодні їм не вдалося. Рахунок зустрічі 0-0. Македонія — збірна Англії. Збірна Англії почала досить таки круто, атакувала, але все ж таки пропустила першими. Да і в цілому збірна Македонії виглядала досить таки непогано. Але все ж таки сьогодні збірна Англії не була налаштована віддавати 3 бали. І за 7 хвилин до кінця поєдинку Гаррі Кейн вириває перемогу. Кіпр приймає в себе дома збірну Італії. Ну тут, я думаю, все більш чим очікувано. Швидкий гол від Італії, потім знову навали, і вже в першому таймі рахунок стає 3-0. Другий тайм це був просто формальність, матч завершився з рахунком 3-0 на користь Італії. Отже, друзі, що ми маємо після першого зіграного кола? На першому місці йде збірна Англії, в них 9 набраних балів. На другому місці йде збірна України, в них також 9 балів. Але по особистим зустрічам збірна України програла 2-1 Англії, тому вона нижче. Третє місце Італія 7 балів, четверте Македонія 4 і п'яте Кіпр 0.
Перший матч відповіді: Італія грає проти Англії. І вже на 16-й хвилині Берарді відкриває рахунок в цій зустрічі. Збірна Англії намагалась відповідати і, скажімо прямо, моменти в них були. Але так вийшло, що на 43-й хвилині Берарді оформлює дубль 2-0. В другому таймі команди обмінювались небезпечними моментами, але гра так і завершилась з рахунком 2-0 на користь Італії. Північна Македонія приймає збірну України. Просто неймовірні моменти були в українців в першому таймі, але забити поки що не вдавалось. Не вдавалося це зробити до другого тайму. В другому таймі Маліновський викатив на пусті ворота на Зінченка, і Зіна відкриває рахунок в цій зустрічі 1-0. В цілому, друзі, це був єдиний забитий гол в цьому матчі. Збірна України проти збірної Італії. Ну, збірна Італії набрала просто неймовірну форму. Бущан тягнув як міг, але на момент першого тайму вже рахунок був 2-0. В другому таймі італійці заробляють 11-метровий, до м'яча підходить Жоржиньо і рахунок 3-0. На 63-й хвилині Зінченко повертає інтригу в цьому матчі. Але все ж таки гра так і завершилась з рахунком 3-1. Наступний поєдинок Кіпр-Англія. Знову Англія в першому таймі нічого не може зробити Кіпру. Зате на другий тайм виходить зовсім інша команда, і ви тільки подивіться на цей другий забитий гол. Як би голкіпер не намагався врятувати, але 2-0. На 86-й хвилині Кіпр зумів відіграти один м'яч. А трішки пізніше вони забили ще раз, правда, в свої ворота. Курйозний автогол, голкіпер незрозуміло куди падав, і 3-1. Збірна Англії проти збірної України. Вже до 20-ї хвилини свою порцію овацій отримав Жора Бущан. Тягнув до 24-ї хвилини. Маунт 1-0. Потім знову були непогані сейви, і в другому таймі Стерлінг забиває другий гол. І коли здавалося, що все, вже немає ніяких шансів, за справу взявся Маліновський. А за 3 хвилини до кінця зустрічі Циганков пройшов по флангу, наважився на удар і 2-2. Неймовірний камбек від збірної України. Північна Македонія приймає Кіпр. І вже на перших хвилинах цієї зустрічі з'явилися шанси для кіпріотів забрати перші 3 бали. Але буквально відразу македонці відігрались. І навіть ще в першому таймі вийшли вперед. Матч так і завершився за рахунком 2-1. Збірна Кіпру приймає збірну України. Я думаю, ні для кого не було несподіванкою, що збірна України заб'є перший гол. А через 7 хвилин другий. На 38-й хвилині Яремчук показує, що він вміє бити з дальньої дистанції 3-0. І на завершення гол від Зінченка 4-0. Все було зроблено ще в першому таймі. Північна Македонія приймає Італію. Перша гра цих команд завершилась в нічю 0-0. Але вдома італійці вже не збирались віддавати бали македонцям. Правда, й македонці не збиралися здаватися без бою. По ходу гри команди обмінювались непоганими моментами, і з боку тої і іншої команди можна виділити гру голкіперів. На 73-й хвилині Італія здобуває шанс пробити 11-метровий. До м'яча підійшов Жоржиньо і не забив.
Ну, як то кажуть, не забиваєш ти, забивають тобі. Македонія виходить вперед 2-1. Як би італійці не намагалися зрівняти, Македонія знову забирає бали в Італії. Англія проти Північної Македонії. Збірна Македонії досить таки серйозно налаштовувалась на гру проти Італії, а ось англійцям нічого не змогла зробити. Спокійна, впевнена перемога Англії з рахунком 2-0. Італія проти Кіпру. Непоганий початок з боку обох команд. На початку гри команди обмінялися небезпечними моментами біля воріт один одного. Але перший гол, як ми й очікували, забила саме збірна Італії. І другий гол забила також збірна Італії. І третій гол також забила збірна Італії. Отже, друзі, абсолютно всі матчі вже просимульовані. П'яте місце займає збірна Кіпру. В них 0 балів. Четверте місце займає збірна Македонії. В них 10 балів. І що в Італії, що в Англії, що в Україні по 16 набраних балів. Але дивлячись на особисті зустрічі, ми розуміємо, що саме таке розположення повинно бути в команд. Україна має кращу різницю забитих пропущених, але було дві зустрічі проти Англії. В одному матчі Україна програла, в другому матчі зіграла в нічию. Виходить, що Англія знаходиться вище. Ну що ж, друзі, як ви вважаєте, яке місце займе збірна України в відборі на Євро 24? Пишіть обов'язково свої коментарі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.